Догляд за рослинами стає простіший разом з Ізабіон спрей від компанії Сингента. В цьому сезоні це новинка від компанії Сингента. Дуже зручній упаковці вже добре відоме біодобриво Ізабіон. Це добриво, яке підвищує врожайність ваших культур, а також стійкість до несприятливих умов. Ця упаковка дуже зручна в використанні, економить ваш час та зусилля, а також не потребує додаткового обладнання. Перед використанням вам потрібно тільки зняти це червоне кільце, до кінця закрутити розпилювач. При цьому капсула з біодобривом впаде в розчин всередину, ви гарно взбовтуєте і обробляєте ваші рослини. На все росте тільки в червні, замовляючи Ізабіон спрей, ви отримуєте безкоштовно Ампліго, ось в такому фасуванні, це дуже дієвий інсектицид, а також фунгіцид Скор. Замовляйте на все росте!